Привіт! Втомились від онлайн-конференції, де 8 годин монотонно слухаєш доповіді в якомусь умовному зумі шостим робочим днем на тижні, і немає можливості обговорити їх з іншими учасниками та вдумчиво відрефлексувавши, задати свої питання? А на офлайн-конференціях постійно треба обирати між тим, щоб на яку доповідь, на який потік сходити, чи може лишитись з хорошими добрими знайомими, яких давно не бачив, за чашкою кави, обговорити ті теми, які цікаві саме вам? Тоді запрошую на Simplicity Day 2024. Ми створили формат конференції саме для вас. Купуєш квиток, отримуєш запрошення в закритий чат, де під кожного спікера його тему є окремий канал для обговорення з іншими учасниками і можливістю задати питання. З 14 листопада потроху відкриваємо доступ до записаних відео доповідей, щоб ви могли їх дивитись, коли захочете, скільки штук захочете, ставити на паузу, ставити на X2, відматувати назад, споживати контент якісно та як зручно саме вам особисто. А 14 листопада відбудеться основна офлайн подія конференції, де ми вас зберемо, ви послухаєте ще декілька сюрприз доповідей, будуть панельні дискусії і Q&A навколо тем, які були найгарячіші в чаті. Буде шикарний нетворкінг, окремі зони з фліпчартами, маркерами, стікерами, щоб ви могли піти туди і спокійно собі обговорювати те, що вам цікаво. Звісно, смачні перекуси, обід, зернова кава, інші напої, що сприяють нетворкінгу. І на завершення дня стендап-камеді на професійні теми. Звісно, зі збором донатів на Сили захисту і оборони, які дозволяють нам провести цю конференцію. Ще раз запрошую на Simplicity Day 2024, 14 грудня в Києві. З повагою, Артем Биковець.